Мої батьки в дитинстві мене завжди вчили, що потрібно бути добрим, проявляти співчуття до ближніх своїх, потрібно бути толерантним до людей, завжди їм допомагати. Але проживши вже 40 з плюсом років, я виявив для себе, що воно не зовсім працює. В чому воно проявляється? Я бачу, як нетолерантні, хамовиті люди, люди, які не допомагають, не проявляють ніякого співчуття до своїх ближніх, досягають набагато більших результатів в житті, стають вище на соціальній сходинці. І взагалі наслідки своєї доброти, толерантності ти починаєш відчувати лише у вигляді колін, які починають натирати тобі за вухами. І щось, напевно, не так у цьому світі. Люди, які мали би навпаки сприяти тому, щоб це було не так, починають все рівно в перспективі починають підтримувати цю систему нетолерантності, систему хамської поведінки, яка приводить нас просто до того, що ми стаємо банально тваринами. І як тепер жити з цією психологічною травмою? Незрозуміло.